До слова запрошується депутат Одеської обласної ради Марина Зінченко. Зінченко Марина Анатоліївна.
Это для тех, кто не верит, что в Украине празднуют девятое мая.
Дорогі шановні ветерани, дорогі жителі міста Біляївки, Біляївської О Т Г, хочу від себе особисто, губернатора Одеської області Максима Степанова, голови обласної ради Анатолія Губанського і всього депутатського корпусу привітати вас з таким світлим днем. Дорогі ветерани, низький вам уклін за те, що ми на сьогодні маємо мирне небо. Довгих літ вам здорового життя, щоб ми ще не раз збиралися на цій площі і вітали вас зі святом. Дорогі мешканці Біляївської О Т Г, хочу побажати вам всім, вашим сім'ям, вашим дітям, щоб ми цінували те, що зробили для нас наші діди, наші прадіди, бабусі, за це мирне небо, за те, що на полях є хліб, за те, що ми живемо і радіємо життям. Давайте разом з вами, своїм приміром, своїм дітям покажемо, як це цінувати, будувати нашу незалежну державу, будувати наш, наше місто, будувати наше світле життя. Ще раз вам дякую за те, що ви цінуєте те, що ми маємо з вами, цю світлу, світлу перемогу. Зі святом! Довгих років вам щасливого життя, вам, вашим дітям, місту. Будьте щасливі! Зі святом!
Слово надається керуючому справами Біляївської районної ради Байдуку Валентину Володимировичу.
Шановні ветерани, шановні мешканці міста Біляївка та гості міста, дозвольте від імені районної ради, депутатського корпусу районної ради зачитати вам вітальне слово з приводу даного великого для нас свята. Дорогі ветерани, шановні біляївці, все віддаленіше в історичному вимірі стають буремні роки Великої Вітчизняної війни. Цими днями ми відзначаємо вже сімдесят другу річницю перемоги над фашистськими загарбниками. Та з кожним роком усе вагомішим є значення цієї великої перемоги і подвигу наших дідів, прадідів, які, не шкодуючи свого життя, стали на захист рідної землі.
Цього дня ваші діти і онуки вклоняються вам, дорогі ветерани, до землі і складають глибоку синівську шану. Ви відстояли вітчизну від фашистського супостата та його приспішників. І потім своєю невтомною працею піднімали країну з руїн, будували життя для своїх нащадків. Кожен із вас, шановні ветерани, як міг приближав цей великий день на фронтах, у партизанських загонах і на військових заводах у тилу. Мільйони життів віддала Україна, аби її діти жили в мирі та на вільній землі. Серед них кращі сини і доньки Біляївщини. І пам'ять про них завжди в наших серцях. Ви, подолавши вогняні рубежі війни, достойно примножили свої бойові звитяги самовідданою працею, ваші мудрі поради, підкріплені життєвим досвідом, сила і стійкість духу, мужність і відданість рідній землі завжди були і залишаються надійним орієнтиром для молодого покоління. Ваш приклад надихає нас на нові звершення в ім'я розвитку України. Від цього серця вітаємо вас, дорогі наші ветерани, дорогі біляївці, зі святом перемоги. Бажаємо вам міцного здоров'я, сімейного благополуччя і тепла сердець рідних вам людей. Хай завжди над Україною буде мирне небо. Зі святом вас, дорогі!
Сьогодні на урочисте вшанування сімдесят другої річниці перемоги прийшли дорогі кожному з нас люди. Наша гордість, наша слава, люди, перед якими низько схиляємо свої голови і віддаємо безостанну шану і любов своїх сердець. Паморозь лягла на ваші скроні, роки порали.